Усім привітулі! Знаєте, давно на каналі не було взагалі відео про якісь ноутбуки, і сьогодні ми це виправимо. Лазив я був на O L X і думаю, можливо, якийсь ноутбук вдасться перекупити так само, як комп, щось такого інтересного. І один варіант я перекупив, приїхав він вже поштою. Це не є ідеальний варіант за ту суму, що я його придбав. Так, котик гризе коробку від нової пошти. Давайте зразу про ноутбук. Ноутбук фірми H P, Hippie, хто як називає. Ноутбук обійшовся мені з доставкою три тисячі двісті п'ятдесят гривень. І що це взагалі такий за ноутбук і чому я його купив? Кажу, за ті гроші це не є ідеальний, напевно, варіант, але враховуючи перше, що ноутбук дві тисячі вісімнадцятого року, що чи з дві тисячі сімнадцятого, здається, сімнадцятого року, можливо, навіть вісімнадцятого, точно, точно не скажу. І два, у нас там є дискретна відеокарта на два гігабайта. А навіть скажу більше, з відеопам'яттю G D D R п'ять. Тобто це вже складається непогана така картина в ноутбук таких років з відеокарточкою за три тисячі гривень. Ось оголошення писало: терміново продам ноутбук, до речі, без характеристик. Нічого не було вказано, в оголошенні лише ноутбук, його маркировка, продам терміново, віддам за три тисячі, хоча ціна стояла чотири. Я так відкрив, подивився, е, знайомий ноутбук, я так, в принципі, догадуюсь і знав, що там за характеристики, написав за три тисячі заберу, сказали окей, відправили поштою наложкою без всяких предоплат. На пошті я ноутбук, чесно кажучи, повірити не зміг, тому що я просто не зміг його включити. Я спочатку включив його, е, йшло оновлення Windows, я, напевно, хвилин десять простояв, оновлення щось там що йшло, я виключив, включив заново, знову було оновлення, я виключив, знову його запустив, вже вроді би запускалось, писало «Добро пожаловать», крутиться іконочка, і ще хвилин десять я простояв, і вже просто мені сказали на пошті, чуєте, вже просто дуже довго оглядаєте, типу у нас там десять хвилин на огляд чи щось таке. Я такий, та ладно, давайте, та пофіг, забираю. До речі, в комплекті він був ось такою сумочкою. Так, трохи натараторив, давайте перейдемо до ноутбука самого. Ось така червоненька чорна сумка. В комплекті, само собою, є зарядка в комплекті шістдесят п'ять ват і, до речі, з ось таким, як тоді називали, Blue Pin штекером. Давайте дістаю сам ноутбук. Сам ноутбук виглядає ось так, такий, скажем, чорний. Так, і по даті Зараз тут, тут, в принципі, нічого немає. Можна по батарейці плюс-мінус орієнтуватися. Та батарейка у нас була дві тисячі сімнадцятого року, якщо я не помиляюсь. Ось дата дві тисячі сімнадцять нуль дев'ять, але дивився на сайті, вони були і сімнадцятого року випуску, і дві тисячі вісімнадцятого. Ну, в принципі, окей. Стан в ноутбука, в принципі, є доволі таки хороший. Якихось таких тріщин, сколів у нас немає. п'ятнадцять і шість матовий екран. Зі всіх характеристик я просто побачив ось це. Це у нас ай три якогось там шостого чи сьомого покоління. І саме цікаве, це ось ця наліпка Radeon Graphics. І тому тільки за цієї наліпки я придбав цей ноутбук. Коли ноутбук вийшов у дві тисячі сімнадцятому році, я, до речі, такий один ноутбук мав колись на продаж, то плюс-мінус тих років. І я вам скажу, я його тоді, він фактично новий був, я в якогось, я, я в якогось чувака на OLX по місту купляв, я за нього шість тисяч гривень дав, він був фактично новий, там буквально кілька місяців в користуванні. І продав я його, якщо не помиляюсь, десь біля вісім чи дев'ять тисяч тоді. Ну, не словом, ладно, неважливо, тому що тут йде дискретна радеонівська графіка, яка називається, наскільки я пам'ятаю, Radeon п'ятсот двадцять, там два гігабайта джі ді ді ар п'ять пам'ять, але мінус того, що там шістдесятичотирьохбітна шина. Але в загальному з конкурентів це доволі таки непоганий варіант навіть зараз, ну, за три тисячі гривень характеристики доволі таки, я гадаю, що непогані. Скільки тут оперативки і який тут хард, чесно, поняття не маю, я навіть не заходив в BIOS, я його навіть вмикати не буду, тому що ми його поліземо зразу таки розбирати, дивитися, що там всередині. Розбирається це чудо техніки в теорії не важко. У нас є три гвинти, але знаючи ейч пі, у нас можливі ще гвинтики бути під от під тими двома гумками. Спочатку знімаємо батарейку. До речі, батарейка тут не робоча. Ага, ні, брешу, у нас є два гвинтика під батарею. Так, одним словом, давайте відкручую. Цього разу ейч пі поступила нормально і зробила всі ось такі гвинтики одинакових розмірів під звичайну хрестообразну викрутку. А то любителі ейч пі люблять сюди вкрутити, бувають будь-які гвинтики, там зірочка, шмірочка і так далі. Так, болтики всі відкрутили, знімаємо кришку. Ну що ж, ось так ноутбук виглядає у нас всередині. Стоїть, в принципі, по факту тут все заводське. Тут має бути жорсткий диск на один терабайт, чотири гігабайта пам'яті оперативної. І, до речі, є слот навіть під ем два, що доволі прикольно. І ось наш процесор і відеокарточка з знаєш, чотирма банками. А прикиньте, тут, тут відеокарта на чотири гігабайти, хоча я сумніваюся. Дивимося до оперативки. Да, це у нас стандартна ді ді ар чотири дві тисячі чотириста. Ми самою собою зробимо апгрейд, тому що чотирма гігабайтами далеко, скажімо так, не поїдеш. Дивимося на хардик. Хард у нас є ось такий Seagate, теж на один терабайт, дві тисячі сімнадцятий рік. І знімаємо систему охолодження. Стираю термопасту з самого радіатора і щипів. Наносимо нову, та-та, це у нас буде же де дев'ятсот. Термопасту замінили. Так, це у нас рідна оперативка чотири дві чотириста. І ще з моїх запасів залишилась, до речі, така сама Samsung чотири гігабайти на дві тисячі чотириста. Тому у нас буде двохканал на вісім гігабайт. Ну і для тестів я, само собою, поставлю свою ес ес ді-шечку на п'ятсот дванадцять, щоб ноутбук протестувати. Навіть не буду ставити карманчик, просто ось так засунемо та й усе. Windows запустився, драйвера всі поставив, і знаєте що? І знаєте, який перший сюрприз у нас? А перший сюрприз тоді, коли я поставив драйвер на дискретну відеокарту і зрозумів, що це трохи тепер попандос. А відеокарточка тут не п'ятсот двадцята, а ар п'ять ем триста тридцять, яка приблизно на відсотків сорок є гірша ось ця відеокарта. І це дуже і дуже погано. З плюсів у нас два гігабайти відеопам'яті, шістдесятичотирибітна шина, пропускна спроможність вісім гігабіт в секунду. Тип пам'яті пише невідомо, але все скоріше, що це у нас ді ді ар три пам'ять. Одним словом, журба. Чесно кажучи, не очікував, тому що я пробивав по маркуванні зараз ноутбук, і на трьох сайтах, перших фактично всі сайти, що показували, що тут стоїть п'ятсот двадцята карта з тим самим процесором, з тою самою оперативкою. І лише на одному сайті, на пrom крапка ю а, там є вже один ноутбук, і там вказана оця ар п'ять ем триста тридцять. І це дуже таки погано, тому що шанси практично падають, напевно, ну до нуля не падають. А так, дуже низько, що вдасться щось адекватно на ньому поіграти. Ноутбук у нас з дві тисячі сімнадцятого року, а відеокарточка з дві тисячі тринадцятого. Уявляєте? Ну добре, що хоча б відеодрайвер у нас з дві тисячі двадцять другого року. Непогана така підтримка, фактично десять років. Процесор ай три шість тисяч шість ю, два ядра чотири потока по два гігагерци.
Акумулятор у нас нуль відсотків, не заряджається, тридцять дев'ять відсотків зносу, тобто ще би мало щось тримати. Я думаю, можливо, батарея в глибокому розряді, але ні, у нас напруга є фактично дванадцять з половиною, тобто у нас в теорії, напевно, акумулятор колись розрядився, як то кажуть, глибока розрядка, він так пролежав довгий час. Ну і все, тепер після того батарейка дохла. Після п'яти хвилин тесту в Аїді, це у нас фактично максимальне навантаження, у нас температури, ну такі, скажімо, вісімдесят шість градусів. Ц П У, правда, тут чомусь показує тридцять, але ладно. Процесор вісімдесят шість, відеокарточка сімдесят вісім, але при тому тротлінгу у нас нічого немає, частоти тримають стабільно, як для бюджетного ноутбука, в принципі, нормально. Ситуація з відеокартою мене розчарувала, ну але що робити? Шляху назад немає, тому треба пробувати запустити якісь на ньому ігри і подивитися, на що він спроможний, тільки, чесно кажучи, надії особо немає. C S G O тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім точок, мінімальні самі налаштування, в які ми получаємо близько тридцять тридцять п'ять, місцями сорок кадрів. Чи зможе хтось так і грати? Та в принципі я вірю, що най-, най-, знайдуться люди, які скажуть, що при такому F P S можна тащити. А на карті Mirage ми получаємо навіть там близько сорок п'ятдесят. І навіть тут я зміг роздавати хідшоти, то доволі, в принципі, непогано, просто собі поіграти та цілком можна. Baldur's Gate три, самі мінімалки тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім, при тому ще F S R на продуктивність. В такому режимі ми получаємо там від десяти до двадцяти плюс, можливо, десь кадрів. Ну, не знаю, для чого я запустив, просто раді інтересу. Valorant непогано таки здивував на тих самих мінімальних налаштуваннях у нас від, від вісімдесяти до ста сорока чотирьох кадрів впирається. І от Valorant можна вже собі бавитись взагалі топово без проблем. Можна поставити лог на шістдесят кадрів і нижче шістдесяти F P S падати взагалі не буде. Танчики на рідному розширенні з такими ось налаштуваннями графіки, там високі, середні, видає там від сорока до п'ятдесяти кадрів, в принципі, в такому режимі можна собі побавитись, поїздити. Інше налаштування виставив на середнє, F P S у нас підріс від п'ятдесяти до сімдесяти, стало грати ще комфортніше. Я навіть коли тестував танки, то доіграв катку до кінця і вона вийшла переможна. Fallout чотири, налаштування перед вами. Ну і Fallout картина у нас така собі печальна, від вісімнадцяти там до двадцяти кадрів, графік фреймтайму тут взагалі просто дикий, якось гра дуже тормозить. Я пам'ятаю ті часи, коли вийшла Fallout чотири, вона була не оптимізована і дуже сильно F P S падав при освітленні. Пам'ятаю, там на якісь конфіг файли робили, щоб і вирізати якось це освітлення, ще яку-то фігню, бо воно там F P S практично вдвічі та просідав через це.
Бавивши навіть графіку ще нижче, одним словом, це не допомагає, двадцять кадрів грати, ну взагалі, можна сказати, ніяк. Хіба виставити розширення тисяча двадцять чотири на шістсот сорок і грати в такому віконечку, і тоді получити від двадцяти п'яти місцями до тридцяти кадрів, ну в принципі, ось так щось там якось можна і побігати. Valheim, так само, в самий-самий-самий мінімум ми получаємо від тридцяти до сорока кадрів, графік фреймтайму такий собі, все фрізить, ну задоволення взагалі жодного. І хоч знаєте, що мене? Мене не розчарувала класика. Battlefield чотири, мультиплеєр, забитий сервер на повністю шістдесят чотири грав-, гравця. Ну, правда, налаштування мінімалочки, але ми получаємо фактично майже завжди шістдесят кадрів, є якісь просадки. Ну, я, чесно кажучи, залип, я хвилин двадцять так проіграв. Взагалі настільки кайфово, просто не передати словами. Ось і протестували ми даний апарат. Що можна сказати? Та в принципі за свої гроші непоганий такий ноутбук, на якому ще можна поіграти. То, що розчарувало мене, звісно, відеокарточка, отакий попандос вийшов, була би тут п'ятсот двадцята, результат би був покращий. Ну, звісно, ми зробили апгрейд, але чотири гігабайти ді ді ар чотири коштує зараз скільки там, гривень сто п'ятдесят, ну взагалі, скажімо таки, копійки. І тут можна поіграти, в принципі, ігри, класику. І як вже і сказав, мене дуже порадувала четверта батла, можна навіть на ньому поіграти. Чесно кажучи, я здивувався, я думав, що тут бат-, батла четверта, скажімо так, дуже-дуже погано йти буде. Можливо, я би протестував би більше ігор, але поскачувати навіть те, що я тестував, зайняло таки багато часу. Я не знаю, я підключав напряму ар джі сорок п'ять в ноутбук, швидкості фактично немає, ну дуже маленька. Там четверта батла займає шістдесят гігабайт, з моїм гігабітним інтернетом воно би мало скачати дуже скоро, а я скачав одну годину і понамать. Це взагалі тренда, тому вийшло менше ігор на тестуванні. Що ж, ось такий ноутбук. Ноутбуки це, звісно, круто, але саме головне, бережіть себе і своїх близьких. До наступних зустрічей, усім папулічки, па-па.